До кінця цієї ефірної години трохи з вами поговоримо і про ситуацію в регіонах. Зараз маємо на зв'язку нашу кореспондентку із Харківщини Анну Черненко. Аню, я тебе вітаю. Дякую, що приєдналася до нас. Розповідай, якою ситуація у Харкові є станом на зараз.
Вітаю, студія. Так само рада чути. Хочу сказати, що Харків цієї доби він був тихий, обстрілів не було, і констатуємо, що вже не наврочити, але тривалий час саме в Харкові тиша. Але Харківська область, на жаль, да, Куп'янський район особливо, він потерпає від щоденних обстрілів і обстріли, які можуть повторюватися, тобто неодноразово за добу можуть бути. Зокрема, Куп'янськ. За добу, що минула, у нас там було обстріляно мінімум 9 житлових будинків, серед них є і багатоповерхівки, і, зокрема, було кілька пожеж, горіли і квартири в цих багатоповерхівках. Окрім того, було поруйновано обстрілами певні гаражі, певні господарчі будівлі закладів, ну, тобто обстрілів було досить. На щастя, без поранених, без постраждалих хоча б в самому Куп'янську. Але от якщо ми говоримо про Куп'янський район, зокрема село Берестове, то там у нас є, на жаль, поранений чоловік, йому 52 роки, він потрапив під обстріл, його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Окрім того, Вовчанськ, хочу теж маю, вірніше, сьогодні згадати, через обстріли там є розбиті приватні будинки, теж сталися пожежі і є поранена в більш легкому стані, ніж попередня людина, про яку ми говорили, жінка, 69 років. Вона під час обстрілу просто знаходилася на вулиці, їхала на велосипеді, їй допомогли вже медики. І окрім цієї оперативної ситуації, обстановки, я хочу згадати ще ті інциденти, трагічні інциденти, які ставалися в Харківській області за останні дні. У нас сьогодні зранку на розтяжці підірвався чоловік, йому було 37 років, і, на жаль, це летальний випадок. Це село Чайківка, Чугуївщина. За даними поліції, він просто йшов до річки Вовча на риболовлю, і от він натрапив на розтяжку. Травми виявилися несумісні, на жаль, з життям. Вчора в Чугуєві чоловік в своєму гаражі розпилював невідомий предмет, і той вибухнув у нього в руках. Тут обійшлося складними пораненнями, а травматична ампутація пальців на руці. Госпіталізували цього пораненого. І кілька днів тому, це десь 1 березня, на протитанкову міну наїхала автівка, четверо людей одразу загинули, на жаль, це в нас село Співаківка, Ізюмський район. Тобто 4 всього дні березня і маємо 5 загиблих, одного пораненого. До того, я нагадаю, ми розповідали про те, що десь теж Ізюмський район, чоловік підірвався просто на власному підвір'ї на пелюстці, на щастя, вижив. Просто Знаєте, в чергове хочеться сказати, про це просять сапери, про це просять медики, поліцейські. Звертаємося ми, щоб люди були ще більш обачними, наскільки це можливо, навіть якщо вони знаходяться на своєму подвір'ї, біля свого дому, якщо територія була під окупацією, то це означає, що вона все ще лишається небезпечною. Щось перевірили сапери, щось ще не встигли, бо зима і зараз таке масштабне гуманітарне розміновання, воно припинене, воно відбувається тільки за заявками людей. Просто пам'ятайте, що похід в ліс, похід на річку, його варто відмінити, тому що це ризик, отакий ризик просто трагічний. Це щодо ситуації, власне, в оперативної, скажімо так, обстановки, вибухонебезпечних предметів, які десятками продовжують знаходити сапери. Я ще сьогодні хочу сказати, що у нас на Куп'янщині, в Куп'янській громаді оголосили десь обов'язкову, а десь часткову евакуацію. Тут треба просто уважно почитати, якщо це стосується вас чи ваших родин, це все є на офіційних сторінках, в телеграм-каналах Куп'янської влади, Харківської обласної військової адміністрації. Там є телефони, за які можна звернутися і записатися на цей виїзд, на евакуацію. Обов'язковою вона є для Вільхуватської громади, зокрема для окупованих територій Дворічної і Петропавлівської громади. Це те, що найближче зараз до війни, скажімо так, це і є лінією війни. Я нагадаю ту саму Дворічну, яку нещодавно росіяни сильно потужно обстріляли. Там була зруйнована будівля адміністративна, і під завалами залишилися люди. На жаль, відомо про двох, які загинули. І рятувальники намагалися от в перші ж хвилини дістати, можливо, тоді ще поранених, але пізніше було вже з'ясовано, що загиблих людей. І росіяни спеціально обстріляли наших бійців ДСНС. На щастя, обійшлося без поранених серед них, але от будь-які спроби туди знову доїхати, щоб розбирати ці завали, вони просто завершуються черговим обстрілом. Ну, от просто зрозуміти, наскільки це близько і наскільки там складна ситуація, тому там евакуація обов'язкова. Це десь близько 10 населених пунктів, наскільки я розумію. І часткова евакуація, вона стосується неповнолітніх і стосується людей з інвалідністю, зокрема маломобільних груп, вона торкнеться у нас Куп'янська, Кулівської, Кіндрашівської громади. Так само ту саму Кіндрашівку, де ми часто дуже згадуємо і бачимо в зведеннях про обстріли і про поранених. Це пов'язано з тим, що обстріли, вони стають все інтенсивнішими і, на жаль, хаотичними. Тобто передбачити, куди і як, чому будуть бити, неможливо. Просто от щодня інформація про розбиті будівлі і про поранених. Щоб цього все унеможливити, десь обов'язково повна, а десь часткова евакуація буде.
Для розуміння хочу сказати, що в Куп'янській громаді, за офіційними даними, у нас більше 8 сотень дітей, 812 діток і 724 особи з інвалідністю. З них десь 140 – це люди саме маломобільні. Тобто треба звернути увагу, якщо там ваші близькі, якщо ваші родини, просто ще раз донесіть їм інформацію, наскільки небезпечно там знаходитися. Це, напевно, все щодо оперативної частини. І ще сьогодні я хочу вам показати, як живе Харків, не просто як живе Харків, да, якими людьми він живе. Нам пощастило познайомитися з японцем, з чудовою людиною, з волонтером. Його звуть Фумінорі Цучико. І що цікаво, ви знаєте, цей чоловік, він давно на пенсії, йому 75 років, він просто подорожував, да, як японський пенсіонер Європою, коли в нас почалося повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, він з Польщі приїхав спочатку до Києва, потім спитав, як він сам розказує, де зараз небезпечно, я хочу там бути, я хочу там допомагати. І він приїхав до Харкова. Він жив з людьми в метро кілька місяців, завів там справжніх друзів, ми познайомилися із ними. Просто, знаєте, навіть в метро працівники метрополітену, коли бачать Фумі, а так його зараз в Харкові називають, вони його обіймають, з ним вітаються, його дуже добре знають. Це, знаєте, така місцева зірка, місцева легенда. Ще й чому? Не просто тому, що це смілива людина, яка наважилася приїхати в Харків, коли з нього просто тисячами люди виїжджали, а ще й тому, що він волонтерець. Він продав свою квартиру в Японії, зараз орендує житло в Харкові. На своїх соціальних сторінках, в соцмережах він веде збір коштів і щотижня, іноді навіть частіше, влаштовує таку роздачу продуктових наборів, якихось побутових так само речей, побутової хімії. Спочатку для тих людей, з якими він познайомився, він так завів в такий собі список друзів і всім їм роздає в руки, да, цю допомогу, цю підтримку. І окрім того, він дуже серйозно допомагає, годує людей із малозабезпечених родин, людей, які вкрай потребують підтримки. І це, знаєте, така стабільна постійна допомога. Ми коли його спитали, коли ж ви повернетесь додому, чи ви не плануєте повертатися додому і хочете лишитися в Україні? Він сказав, що закохався в нашу країну і що буде тут точно до нашої перемоги, в яку він дуже сильно вірить. А далі вже каже, як його отакий дух мандрівника куди заведе, так і буде. Можливо, що лишиться на тій самій Салтівці, де ховався колись теж від обстрілів, як і харків'яни. І пропоную послухати його нових харківських друзів, що вони розповідають один про одного, ну і, власне, чому так тримаються цієї купи тепер.
Найстрашніше у Харкові було, коли бомбили неподалік нашої станції метро. Було навіть у підземці чутно. Тоді адміністрація перевела людей по тунелям далі. Я залишився. Найяскравіша панорама, яку я колись бачив, це небо в Україні. Воно занадто блакитне. В Японії такого немає. Воно як частина вашого прапора. Я лишуся в Україні до перемоги точно. А далі подивимось.
Он пришел сразу, что вам надо, давайте списки. Сначала он, по-моему, жил еще в хостеле, типа такого что-то, приходил к нам, уходил. Потом сказал, все, я буду тут, и жил с нами, помогал нам. Завтраки, детям все, он развлечения, все. Вот, то есть детей он вообще очень сильно с ними играл. И дети его обожают, <laughs> он и к нам домой сейчас приходит. Конечно, да, у нас было день рождения у одного, потом был еще день рождения. И он приходит к нам в гости, помогает, все. Да, Фуми? <laughs>
Я познакомилась с Фуми где-то 17 марта прошлого года, когда попала ракета, вернее, осколок от ракеты попал в мою квартиру, и стали бомбить торговые центры наши на Салтовке. Вот. И нам пришлось 17 числа переехать в метро. Конечно, очень не хотели, но пришлось. Вот. И потом получилось так, что там было уже много людей. На тот момент было около 3000 на метро Героев Труда. Вот. И среди них был Фуми. То есть, ну, вот так вот и познакомились. Он помогал, помогал детям, помогал нам. Он такой вот человек доброй души.
Ви знаєте, його зараз називають найвідоміший харківський японець. І правда, з ним просто зупиняються фотографуватися люди, тому що він така зірка наших місцевих телеграм-каналів і дуже добра, така чуйна людина. Ми провели з ним буквально кілька годин, але відчуття неймовірні в плані того, що да, оце сприйняття, коли навіть ти через перекладача спілкуєшся, але все одно доброта і рішучість, і коли він почав розвішувати на отих з магазину на кошиках, да, на візочках прапори японські і окремо дитячі листи, які він привіз з японських шкіл, де підтримують діти Україну. От ти розумієш, яку велику роботу він робить, щоб просто знали про нас усюди.
Ну, радіємо направду, що люди з усього світу відчувають ось такі емоції до України, до українців, так і допомагають нам. Це направду дуже і дуже радує навіть тих, хто не мешкає в Харкові. Аню, дякую тобі за детальну інформацію. Дякую, що знайшла час для нашого ефіру. А нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку була Анна Черненко, наша кореспондентка із Харкова.